В середині жовтня в «Шукаю тебе» ми розповідали про зникнення відомої херсонської блогерки і педагога Олени Наумової. Тоді ця історія набула великого розголосу. двадцять третього серпня жінку з власного будинку викрали ворожі військові через те, що, перебуваючи в окупації, вона вела свій патріотичний і доволі популярний канал. дев'ятого вересня після численних допитів та залякувань Олену все ж таки відпустили під домашній арешт. Але вже двадцятого вересня зв'язок із нею знову раптом урвався. І от відтоді ні рідні, ні підписники зовсім нічого не знали про долю цієї відомої жінки. І лише після звільнення Херсона Олена нарешті знайшлася. Вона сама вийшла на зв'язок з рідними і одразу розмістила в мережі відео, на якому вона стоїть у центрі вільного Херсона, а в руках у неї український прапор.
Олена Наумова у поневоленому Херсоні продовжувала вести свій патріотичний канал, розповідала про місцеві новини, говорила про любов до України, збирала кошти на допомогу людям в окупації.
Мені не було страшно. Я була поміж своїх, я відчувала, що мене підтримують, я підтримую. Я просто забувала, де я.
Перед Днем Незалежності група озброєних чоловіків у балаклавах удерлася до будинку Олени. Вони провели там ретельний обшук, забрали документи, телефон, а саму жінку силоміць вивезли на допит.
Зв'язували руки, ноги, поливали водою, потім приєднували дроти до локтєвих згибів, чіпляли клеми на пальці. Чотири дні мене допитували, потім тиждень я просто сиділа в підвалі, мерзла, голодувала, не знала, що відбувається навколо.
Окупанти хотіли отримати від Олени інформацію про блогерів-патріотів та волонтерів Херсонщини.
Я довго, довго, я перший день взагалі за нос водила їх, називала тільки тих блогерів, які вже точно виїхали, а сама їм там сочиняла всякі історії. Вот. Но вони все, все одно вирахували моїх друзів.
Рашисти перевіряли всі контакти у телефоні Олени, затримували та піддавали тортурам її знайомих, усіх, хто чекав на повернення України. Загарбники намагалися задавити будь-який рух спротиву на Херсонщині, тож вирішили показово покарати Олену, змусили її записати відео, де вона нібито вибачається перед російською армією.
Хочеш ще в підвал? Я кажу, не хочу. Извиняться будешь? Я говорю, перед кем? Ну, перед русской армією. Я говорю, ви мене відпустите?
Отпустим, посмотрим. Я говорю, ну давайте. Думаю, мені вже, знаєте, знаєте, або пристрелили, або відпустили. Ну, вже я, я просто замерзала.
На початку вересня Олену все-таки відпустили додому. Їй наказали постійно бути удома та навіть пообіцяли, що дозволять виїхати на підконтрольну Україні територію. Тож жінка чекала і сподівалася на порятунок, однак згодом зрозуміла, що ці надії марні.
А коли вони прийшли дев'ятнадцятого вересня, підійшли до воріт, були дуже злі. У балаклавах, ну, я бачила і по тону відчувала. Вещи собраны, э, готовься на конец недели. Мы тебя сами вывезем. А це середина, середина вересня, це розкопки під Ізюмом. Страшні знахідки. А я кажу, ага, вивезете мене до лісосмуги і там закопаєте, да? Він аж дьорнувся. Я прочитала його думки, розумієте?
Тоді Олену просто сховала у своїй квартирі одна херсонська родина, і жінка доволі довго була повністю відрізана від світу, не могла навіть вийти на зв'язок із сином, щоб не наразити себе і своїх рятівників на смертельну небезпеку.
Вони мене прийняли і вони мене ховали вісім тижнів. Я не виходила навіть на балкон. Я навіть, штори були зашторені, я навіть світло не вмикала. Я так, де, де було посвітліше, там читала чи щось робила. Мені кожний гуркіт, кожний звук Урала, кожний вибух, ну, просто починаючи з підвалу, вона просто тіліпала.
А тоді, нарешті, настало одинадцяте листопада, цей день, якого так чекали, про який мріяли херсонці.
одинадцятого листопада ми дочекались. Ми не повірили, хоча вірили весь час. Це було таке щастя. Всі люди, всі як рідні були, всі на вулицю ви-, вибігли, всі махали нашим хлопцям.
І нарешті, після довгої розлуки, Олена змогла вийти на зв'язок із сином Миколою, який так давно шукав свою маму. Його історію пошуку ми розповідали в одній із попередніх програм.
Я хочу, щоб вона якнайшвидше повернулася, а також не тільки вона, і всі ті люди, хто зникли, бо я то бажаю, щоб всі повернулися, щоб війна скоріше закінчилася.
Подруга дала мені телефон, і, і я кажу, синок, я, я, я вже вільна, я вже на свободі. Вже все добре.
Тепер Олена в безпеці, і вона безмежно вдячна всім, хто її шукав і молився про її порятунок.
Дякую вам усім за те, що підтримали мене, за те, що шукали мене, за те, що е, знімали відео, робили флешмоби на мій порятунок. Дуже вам дякую. Я відчувала ваші молитви.
Ваше тепло і в підвалі, і під арештом, і на конспіративній квартирі. Я знала, що ви за мене молитеся.
Ми всі дуже раді за Олену, раді, що вона знайшлася і що нарешті вона на свободі. І, Лена, спасибі вам за вашу стійкість і незламність, і за таку самовіддану любов до батьківщини. Приклад цієї українки просто надихає і додає впевненості у нашу перемогу. Але поки що у нас війна, тож ми продовжимо шукати людей. Наш сайт допомога уа крапка інфо, наша електронна пошта шукає собачка.